Е, Портативна гра рибалочка. Така маленька, невеличка для малишей. Ось вона так виглядає. Тут така рибка. Бачите, рибка. І тут вісім рибьошок є. вісім рибьошок, дві вудки. Механічно беремо, накручуємо механізм. Так, беремо вудку і починаємо ловити. Ай, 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 ай. Є. Оп, оп. Так що ж ти? Ті риби такі піраньї прям. Оп, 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 оп. Є. Ай. Ну. Ротик відкрий. Оп. Є. Ось така гра. Вона зараз поки розкрутиться до кінця. Можна грати вдвох. Тут є дві вудочки. Так. Вісім рибьошок різного кольору. Можна і вивчати заодно і кольори, і для дитини реакція, щоб швидше зловити рибку. Це для таких, для маленьких діток. Ну, мені здається, що дуже цікаво. Така простенька, але цікава і є чим дитину зайняти. Виграє той, хто наловить більше рибок. Або коли робить, ловить рибку, може називати колір рибки. Так само можна в такому сенсі грати ще в цю гру. Ну, ось такого плану гра.